1+1 продовжує марафон «Єдині новини». І з нами в студії військовий. Зараз будемо традиційно готувати смартфони, переходити на QR-код, також карту переписувати і донатити на Силу оборони. Владислав на позивний «Гадюка». З нами це оператор 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь». Дякуємо, що завітали.
Вітаємо вас в студії.
Бажаю міцного здоров'я вам, студії, глядачам.
Новостворений ваш батальйон. Які потреби, на що будемо збирати?
Ну, як для новоствореного батальйону потреб, на жаль, дуже багата кількість, да, і це не каже про те, що держава там не дає, бо знаємо, вже проходили в хвилю хейту. Держава дає, але виникають такі оперативні ситуації, коли ту чи іншу потребу треба сформувати запит, чекати нема часу і простіше перекрити якраз за рахунок допомоги від глядачів. Це комплектуючі для дронів, це забезпечення наших бойових екіпажів ну, там, необхідними дріб'язками, да, які не можемо, на жаль, для себе на поточний момент дозволити. Це запчастини для бойових машин, ну, все те, що от треба сьогодні і ніяк інакше.
Тому, друзі, да,
Ну, друзі, ви почули, треба сьогодні і просто зараз режим прямого ефіру може це втілити, тому хто скільки може, 100, 200, 500 гривень будемо від вас чекати, можливо, на одну комплектуючу. Ви зараз закинете свій донат, і круто, якщо ця комплектуюча від вас піде на дрон, який буде працювати.
новостворений підрозділ потребує вашої і нашої підтримки, тому давайте будемо активними. І зараз давайте, Владиславе, з цього і почнемо. Що означає створення нового підрозділу безпілотних систем в сьогоднішніх умовах? Це нові люди, нове обладнання, як вони набувають досвіду, тому що, починаючи з повномасштабного вторгнення, безпілотні системи розвивалися, еволюціонували, і тут новий підрозділ, ми знаємо, їх багато зараз створюється. Що це означає як практик, розкажіть, як це відбувається?
По факту це дуже відповідальна робота, як на момент 25-го року. Ви, мабуть, багато хто чув і знаєте, що наразі в силах безпілотних систем, в складових батальйонів безпілотних систем від загальної кількості військовослужбовців, які проходять службу в Збройних силах України, знаходяться 2-3%, але ці 2-3%, скажімо так, за офіційною інформацією, завдають ворогу десь приблизно від 75 до 80% уражень. Тому цей напрямок дуже перспективний. В першу чергу нас цікавлять це мотивовані люди, які готові вже морально ставати до лав Збройних сил, проходити навчання на різних засобах.
Процес елементарний. Люди звертаються до нас. Телефон відділу рекрутингу – це 050 521 08 80. Зв'язуються з нашими рекрутерами. Далі, якщо вони нам підходять, вони проходять БЗВП ВОС-100, це обов'язково. Це навички володіння особистою зброєю, це навички, як себе захистити. От. Після цього людина спрямовується на фахову підготовку, тобто вже опановує певний засіб. Тобто це може бути наземні роботизовані комплекси, це може бути FPV, ті ж самі вже класичні, да, дрони камікадзе, розвідувальні мавіки, ударні мавіки, розвідувальні крила, ударні крила. Ну, тобто все, що наразі стає на озброєнні Збройних сил України, все доступно для опанування. Єдине, до чого людина більше схильна.
А якщо новостворений батальйон, це не означає, що ви новачок. З початку повномасштабного вторгнення у вас великий бойовий досвід. Якщо згадати перехоплення росіян, тому що ми знаємо, що наших безпілотних систем вони побоюються і часто полюють і на операторів дронів. Багато чуєте перехоплень. Якщо згадати якесь одне, яке вам запам'яталося на більше.
Так, насправді був такий випадок, але слід розуміти, що періодично ми маємо, да, перехоплювати повідомлення ворога, і десь там на рівні не менше, ніж ворожий генерал, да, рекомендував операторам, верніше не рекомендував, а наказав операторам на одній ділянці жодним чином не використовувати бойове БК через те, що вони постійно на нім підриваються, то сказав, що вибачте, знайдіть секс-шоп, в цьому секс-шопі знайдіть іграшки, приматуйте замість бойового БК їх і тренуйтесь на них. Тому що я так зрозумів, що складовий інтелектуальний рівень їх операторів на той момент не дозволяв використовувати бойове БК, дуже було велика кількість втрат саме під час тренування. Ну і це, в принципі, каже про те, що
Таку історію ми ще не чули за ці роки.
Про якість їх людей.
вперше, в першу чергу інтелектуальний. Бо складова керування дронами, електронікою і поводження з БК вимагає, по-перше, певних навичок, по-друге, певного інтелектуального складу розуму.
Якщо говорити про безпілотну складову в контексті вашого підрозділу, да, це окремий батальйон безпілотних систем «Тінь». Як він буде взаємодіяти або вже взаємодіє з іншими підрозділами, якщо він окремий? Ми розуміємо, коли підрозділ в складі якоїсь бригади, це їх літуни, їх дрони, бригада цим займається, виконує задачі в рамках цілої бригади. Ви окремий батальйон. Це великий підрозділ, батальйон, це не рота, це не відділення, це не один оператор. Як ви інтегруєтесь в виконання бойових завдань на певній ділянці?
Наразі вже наші екіпажі працюють ефективно на різних ділянках в складі інших підрозділів і показують вже доволі високу ефективність. І це досягнення насамперед тому, що при формуванні батальйону був зроблений акцент на дійсно фахових інструкторах з досвідом, які і дозволили якомога швидше підготовити особовий склад, передати свої навички, досвід, от, щоб якомога швидше ввести їх безпосередньо вже для бойової роботи.
Ну, як це працює? Тобто ви прибуваєте в зону відповідальності якоїсь бригади і вам нарізають задачі там на певних ділянках.
Ну, відповідно, так.
Ну, це підрозділи, які не мають своїх безпілотних систем, підрозділів, чи мають, але потрібне там посилення окремим підрозділом?
Я можу вам сказати, що наразі на 25-й рік дуже складно уявити собі підрозділ, який там чи батальйон, чи бригаду, який не має в своєму складі безпілотного включення, да, відповідно. То можу сказати, що да, це посилення поточного напрямку, да, тому що ми розуміємо, де і коли ворог накопичується, для того, щоб відповідно зреагувати на випередження, посилюємо своїми екіпажами цей напрямок в складі якихось там бригад, батальйонів окремих для того, щоб відповідно дати ворогу гідну відсіч.
Посилити напрямок можете і ви, глядачі, своїм донатом. Просто зараз перейдіть за QR-кодом і надішліть 500, 1200 гривень, хто скільки може, розуміємо, зараз обід, обідній час, можливо, всі пішли зараз купувати собі супчик, але давайте половину супчику віддамо на батальйон, тому що нашим військовим дуже важливо відчувати нашу підтримку.
Що з забезпеченням дронами на сьогоднішній день в контексті новоствореного підрозділу? Наскільки держава готова, от створюється новий батальйон, забезпечити всіма дронами? Ми не говоримо про ті потреби, на які ми проводимо збір, а в цілому
Тому що є система бальна, і там за бали може держава виділяти.
на засоби, да, говоримо про засоби ураження, саме той інструмент, яким ви працюєте. Які це дрони? Чи доступний вам вибір дронів, чи це все ж таки потрібно все одно звертатися до волонтерів і самим шукати те, з чим працювати?
Насправді так, система дронів за бали, вона працює, тобто чим більше той чи інший батальйон, бригада уражає техніки особового складу ворогу, тим більше балів отримує, відповідно за ці бали може отримувати те, що потрібно на поточний момент. Там, ну, доволі великий перелік засобів, які можна замовити, попросити у держави. Але від себе можу сказати, що дронів багато ніколи не буває. Буває таке, що коли ворог активно на якомусь напрямку веде бойові дії, то на знищення одного танку може піти 25 дронів, тому що він обшитий захистом. І от якраз дрони камікадзе, ну, бувало таке, що тільки на 25-й дрон вдавалось вразити, зупинити цю техніку. Але все одно це ефективно. Кількість 25 дронів по зрівнянню з вартістю танку – це все одно в сотні разів різниця вартості.
Ну, навіть історія от з Мі гелікоптером російським, про те, що FPV-дрон Мадяр сьогодні повідомив, маленький дрон.
Наскільки, до речі, да, ця ситуація, наскільки технічно складно і в принципі, гіпотетично можливо FPV-шкою вразити гелікоптер?
Це ж не просто випадковість і фарт.
Ну, як ви і бачили, це можливо. Я, на жаль, не можу коментувати, як там ситуація була насправді, але всі бачили наслідки для ворога цього ураження. І насправді, скоріш за все, хлопці вилітали або були попереджені про те, що буде пролітати гелікоптер ворожий, або намагалися уразити якусь іншу ціль, і тут побачили гелікоптер, ну і відповідно швидкість FPV-дрона і маневреність FPV-дрона, вона значно більша, ніж швидкість.
Як собі відмовити в такому задоволенні?
Бо нічого літати.
<laughs> Абсолютно вірно.
Тут тепер
А чого б хотілося б, от ви дуже досвідчена людина, яка працює з дронами, чого б хотілося отримати від FPV-дрона, від розробників, від виробників, яких технічних параметрів, от враховуючи те, що вже є, наступний крок, який би хотілося вам бачити в своїх і тримати в своїх руках від дронів?
Розвиток дуже наразі потужний, дуже багато виробників в тісній співпраці з бойовими підрозділами обмінюються потрібним досвідом. Надалі це, скоріш за все, буде напрямок здорожчання, тому що здебільшого наразі FPV-дрони камікадзе працюють на аналоговому сигналі. Він не такий захищений, ворог може перехопити цей сигнал, але якраз на шифрованому каналі цифровому це зробити значно складніше. Ну і відповідно розмір, тобто чим більше дрон камікадзе, тим ми кажемо не за стандартні 7-10 дюймові, а, наприклад, там 13, 15 і вище дюймів, Тим більше він може взяти, по-перше, навантаження по БК, по-друге, більша ємність в батареї, ну і відповідно він може далі залетіти. А як ми чудово знаємо, чим глибше в тил ворога, тим там жирніше окупант сидить і відчуває себе поки що відносно в безпеці, але якраз ми працюємо для того, щоб їм на нашій землі ніде не було спокою.
Тим жирніші генерали.
І це надзвичайно важка праця, за що ми дякуємо кожному з ваших товаришів і вам. Владислав, позивний "Гадюка", оператор 428-го 8-го окремого батальйону безпілотних систем "Тінь", був разом з нами.